Привіт, а ви розумієте, що за 100 років мільярд людей отримали хрещення Святого Духа? Чого? В 20 столітті технології все зробила, що церква могла охрестити Духом Святим мільярди людей. Це ми бачимо по сьогоднішній день, що технологія — це телевідення, печатання Біблії та радіо. А зараз у нас є інтернет, але він і дає мінус нам, бо там йде інформація гріховна, матеріальна, тобто інформація від сатани, і людина починає відходити від Бога. Хоча би можна це взяти в свої руки і проповідувати по інтернету Євангелії до кінця світу, зробити хрещення Отця і Сина і Святого Духа, бути як учні Ісуса Христа, виконувати волю Божу. Амінь.